Алло, Катя, мені за два дні тридцять, а я зовсім не знаю, чого я хочу. Допоможи!
Наталю, привіт! А що саме трапилося? Що тебе лякає? Розкажи мені.
Ой, начебто я вже мала знати, як реалізуватися, будувати, як влаштовувати свою сім'ю, мати якусь чітку структуру взагалі майбутнього. Але всередині тут тиша, наче все, що я робила, по факту не моє. Наче я жила як треба. Тепер я стою майже тридцять і не розумію, а що я хочу то взагалі? А чого я досягла за тридцять років? Розумієш? Хтось вже знайшов себе, а я що? Я загубилася в спробах бути правильною і всім догаджати.
Тобто ти хочеш знайти і зрозуміти, чим ти насправді хочеш займатися, що тобі приносить задоволення, правильно?
Да, Катруся, і мене це дуже сильно лякає.
Наталю, знаєш, я тебе чую. Це нормально не знати, чого ти насправді хочеш після життя як треба. Бо ти скільки років жила за чужими схемами, що зараз всередині ось тут в тебе просто тиша. Не тому, що з тобою щось не так, чи ти якась не така, а тому, що ти нарешті зупинилася. Ти не загублена, ти на паузі. І оця пауза – це не провал, а це твій новий початок, бо саме з неї починається твій чесний шлях до себе. Не через списки і якісь плани на рік, а через відчуття, через питання. Задавай собі питання, а що зі мною зараз, а чого я більше не хочу робити, а де я себе зраджую, а де я себе засуджую. Тобі не треба бігти, ти вже прийшла в найважливішу точку, коли твоя стара роль вже більше не працює, а нова ще формується. І я можу бути поруч з тобою, якщо ти захочеш шукати відповіді разом.
Ой, да? Ну, скажи мені, будь ласка, що від мене треба? Я б залюбки пішла з тобою в роботу, бо я купую безліч курсів і тупо здаюся, нічого не доводжу до кінця. Мені треба рука, яка допоможе дійти до кінця.
Окей, напиши мені «хочу знайти себе в Дірект», і я надішлю тобі практику, з якої починається повернення до себе справжньої. Без спішки, без планів, просто з тобою в комфортному темпі. І, до речі, вона безкоштовна.